Псалом сто перший. Молитва убогого, коли він ослаб і виливає перед Господом своє благання. Господи, вислухай мою молитву, нехай дійде до Тебе моє благання. Не відверни від мене свого обличчя. У день, коли приходить скрута, прихили до мене своє вухо. Того дня, коли я закличу до Тебе, вислухай мене негайно. Адже мої дні зникли, як дим, мої кості висохли, як сухі поліна, я потолочений, як трава, і моє серце засохло. Я навіть забував їсти свій хліб. Від зойків і мого стогону тіло моє присохло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана, що в пустелі. Я став, як та сова в розваленому домі, не спав. Став, як той самотній горобець на даху. Упродовж цілого дня наді мною глумилися мої вороги, і ті, які мене хвалили, стали проклинати мене. Адже, наче хліб, я їв попіл, а свій напій я розводив сльозами. Через твій гнів і обурення, оскільки, звеличивши мене, ти скинув додолу. Мої дні промайнули, наче тінь. Я висох, як трава. А ти, Господи, перебуваєш навіки, і пам'ять Твоя з роду в рід. Тож, піднявшись, змилуйся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки прийшов час. Адже твої раби вподобали його каміння і будуть жаліти його пил. І народи боятимуться Господнього імені, усі царі землі, твоєї слави. Адже Господь збудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі. Він зглянувся на молитву покірних і не погордував їхнім благанням. Нехай це буде записано для наступного покоління, і відроджений народ хвалитиме Господа. Бо він поглянув зі своєї святої висоти, Господь поглянув із неба на землю, аби почути стогін скованих, визволити синів, виданих на смерть, сповіщати в Сіоні Господнє ім'я і хвалу Його в Єрусалимі, коли народи і царства звертаються разом, щоби служити Господу. Він відповів йому на дорозі його сили. Сповісти мені короткочасність моїх днів. Не забери мене в полоні моїх днів, твої роки з роду в рід. Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло Твоїх рук. Вони загинуть, а Ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють.
Ти їх заміниш, наче одяг, будуть замінені вони. А ти той самий, і рокам твоїм не буде кінця. Сини твоїх рабів житимуть, і їхнє потомство йтиме вперед навіки.